Всім, друзі, вітаю вас на своєму каналі і бажаю вам гарного робочого дня. Приготуємо сьогодні блюдо ведмежу лапу. Приступаємо. Щоб її приготувати, нам треба такі продукти. 500 грам картоплі натерти на терці. Беремо картоплю нашу, ось у мене 500 грам. І натираємо на терці. Картоплю я важила на вагах, тому в мене рівно 500 грам. Натерши цю картопельку, треба залити холодною водою. Приступаю. Ось так натерла картоплю і тепер заливаю холодною водою, щоб не почорніла. Поки наша картопелька стоїть в холодній воді, відійде крохмаль, а я тим часом наріжу цибульку. Цибульку міленько нарізала і тепер починаю зливати нашу водичку з картоплі і віджимаю з неї залишившуся воду і сік. Ось так, віджавши сік з нашої картоплі, додаю цибулю, яйця. Ось яйця. Вливаємо. Добавляю цибульку. Зручності 0. Ну, треба ось так цибульку. Слідом за цибулькою додаю сіль. Сіль ось така у мене залишилася. Я солила сало, залишилася сіль зі спеціями. Думаю, що буде смачно, використаю її тут. Ось так, пів чайної ложечки. Потім буду смакувати, побачу, додати ще чи не додати. І слідом за сіллю додаю 3 столові ложки борошна.
І все гарно перемішуємо, щоб всі продукти подружилися між собою. Перемішавши гарно нашу картопельку, приступаю до м'яса. Так, займаюся м'язком. Беру м'яско ось таке, натираю два зубчики чесника на прес, натираю кожний шматочок чесником. Так, чесничком натерла, тепер присолю сіллю, яка залишилась після сала зі спеціями. Використаю саме раз її тут використати. І залишилось мені поперчити наше м'яско. Хто бажає більше перчику, хто менше, кому як смакує. Ось так. Так, з м'ясом впоралися. Тепер беремо два яйця і взбиваємо в такій глибоченькій мисці, щоб було зручно нам вмакати ось це м'яско і класти на сковорідку. Беремо сковорідку, нагріваємо, наливаємо олії, викладаємо на сковорідку 2 ложки нашої картопельки, розрівнюючи її. Так, старайтесь розрівняти, щоб розмір був із м'ясом одного розміру, щоб було. Ось так приблизно.
Тепер беремо наше м'ясо, макаємо в яйце з обох сторін і кладемо зверху на нашу картопельку. Ближченько ставимо, щоб було зручно, і перекладаємо на нашу картопельку. Ось так. І зверху також кладемо картопелькою, закриваємо і обжарюємо з обох сторін до рум'яної шкірочки. Ось так, повністю заховавши м'яско, обжарюємо. Підрум'янивши наші лапи до золотистої корочки, перевернула їх на іншу сторону. Підсмаживши з обох сторін, викладаю на деко. Підсмаживши наші ведмежі лапи з обох сторін до рум'яної шкірочки, кладемо на деко, змащене злегка олією, і відправляємо в духовку на 25 хвилин при температурі 180 градусів. Так, друзі, пройшло 25 хвилин. Наші медвежі лапи запеклися гарненько, і тепер кожну з них щедро посипаємо сиром. Пахне дуже смачно, думаю, будуть смачні.
Посипавши зверху сиром, кожну лапу відправляємо в духовку на 10 хвилин. Ну ось нарешті наші лапи готові. Ось таке вийшло, друзі, смачне м'ясо разом з картоплею, з часником, з цибулькою, з перцем і яйця. Все до кучі, і вийшло дуже смачне, ситне блюдо. М'ясо пропечене, сир розплавився, картопелька готова. Дуже смачно, я шматочок скуштувала. І запрошую вас також на вечерю до себе чи на сніданок, у кого яке. І бажаю вам всім міцного здоров'я, гарного настрою, захисникам дякуємо за захист. Бувайте здоровенькі, мої хороші!